Вона була красуня. Волосся переливалося міддю, карі очі. А він? А він вважав себе так, посереднім. Він любив її з, пля... з п'ятого класу, але, вважаючи себе негідним, ні словом, ні натяком не показував свого ставлення. Він приховував свої почуття під показною байдужістю. Школа пролетіла непомітно, ось він із армії повернувся. Почуття до однокласниці майже забуті. Мати влаштувала свято на честь повернення сина. Гостей було багато. Само собою був присутній і друг Сашка. Разом з ним і вийшли вони на балкон поговорити. Адже скільки часу не бачилися. Сашка розповідав про однокласників. І тут зайшла мова і про Інну. Рік тому вони з батьком потрапили в автокатастрофу. Інна зараз пересувається в інвалідному візку. Здається, буде операція, проте подробиць я не знаю. Адже ти, Ігоре, їй подобався. Я на випускному зізнався їй у почуттях, а вона відмовила. І почала розпитувати про тебе. Я поцікавився, навіщо їй це треба. А Інна відповіла, що ти їй подобаєшся. Вона навіть попросила поговорити з тобою. Їй самій гордість заважала. А я промовчав, образа задавила. Прости мене, Ігоре, але, може бути, воно і на краще. Ігор нічого не відповів. Він повернувся в кімнату, мовчки пройшов у коридор, одягнув куртку і пішов. Необхідно було залишитися наодинці зі своїми почуттями і думками. Він не звинувачував друга, ні. Він лаяв себе за боягузтво, за недоречну гордість. Ноги самі принесли його до квартири Інни. Відчинила двері мати. Зраділа, запросила пройти в кімнату. «Привіт», – першою привіталася Інна. «Привіт. Ти як?» «Сам бачиш», – посміхнулася Інна. «І не вздумай мене жаліти». «Жаліти? Ту, яку люблю все життя?» Ігор сам був в шоці від своїх слів. Сказав, іначе гора з плечей. А Інна так само була шокована, вона не вірила. Знадобилося пару місяців, перш ніж вона повірила його словам.
Операція пройшла успішно. Минув рік, і Інна все ж таки встала на ноги. Інна та Ігор одружилися. Щастя молодої сім'ї затьмарював лише наслідок операції. Вона не могла народити дитину. Того дня Ігор повернувся з роботи завчасно. «Збирайся», – сказав він дружині, – «я почекаю тебе в машині». Вони під'їхали до дитбудинку. «Навіщо нам сюди?» Інна напружилася. Сюрприз. Дівчинка в оточенні іграшок. З мідним волоссям. Інна, Ігор та їх мідноволосе диво. А що іще треба для щастя?